Разом сила! Разом сила!
Я ніколи не забуду ніч з 31 листопада на 1 грудня. От, я, як людина, яка ніколи не була в політиці і ніколи не була дотична до жодних політичних процесів, я вийшов на Майдан із спробою переконати керівництво країни повернутися до підписання асоціації із Європейським Союзом. І коли вночі мені перезвонили мої на той момент вже побратими по Майдану і сказали: "Включи телевізор, от, і подивися, що відбувається", то <clears throat> я ніколи би в житті не міг припустити, що в 21 сторіччі в цивілізованій країні в центрі Європи правлячий режим може настільки ненавидіти і настільки злочинно поводитися із власним народом. Те, що люди Януковича зробили з студентами на Майдані в ніч із 31 на 1, перевернуло вообще, в принципі, мій світогляд і моє життя я можу поділити так глобально на дві частини: до цього дня і після. І навіть ті речі, які я для себе вважав буденними, бо я як підприємець жив в тій системі, якимось чином мусив до неї адаптуватися. Я після цього вже просто порозумів, що так вже бути не може, і жити так я ніколи не буду. Оце мої, мабуть. Ну і ще на мене справило просто якесь фантасмагоричне враження. Це палаюча Грушевського. От, це таке відчуття, як, ну, я не знаю, як бліде подобіє цього відчуття, це коли у фільмі «Властелин колец», от, показували Мордор і з усім відчуттям, який спробував режисер передати чорноти вообще існування людства і нелюдства у всесвіті, то, навірно, все, ну, от, мерзенне, яке було, відбувалося за барикадами, осяяне тим полум'ям з того боку. І відчуття братерства, єдності, ті очі тих бабульок із вареничками, із цими, які, ну, тих людей, які були готові без сумніву, це точно, віддавати своє життя за майбутнє цієї держави, ну, це щось неймовірне. І тому особливо Мене дивує, що, <clears throat> ну, ці процеси і ці враження, ну, набула величезна кількість людей, жителів України. То, ну, те, що відбувається зараз вже в постмайданівський період, ну, якось, ну, ніяк не пишеться воно в те переконання, що все. Я тоді, в ту ніч на Грушевського, коли запалав 15-метровий вогонь, я вже тоді був переконаний, що Україна буде новою. Це точно. В якому форматі, як це відбудеться, з якими жертвами, невідомо, але те, що вона буде оновленою, демократичною державою, де існують чесні правила гри, це я вже знав тоді напевне. От. І, ну, я сподіваюся, що ці мої переконання будуть реалізовані в житті.